Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Я пропоную вам стати справжніми науковцями і запрошую до нашої дослідницької лабораторії. Давайте з вами подумаємо, якою ж буває природа? Так, природа буває живою та неживою. Що належить до живої природи? Це і тварини, і рослини, і комашки. А що ж належить до неживої? Це різні природні явища, а також каміння, вода, повітря, сонце та місяць. А зараз послухайте уважно загадку, і коли ви її відгадаєте, то дізнаєтесь, про що сьогодні будемо говорити. Що ти не бачиш, не можеш торкнутися, і водночас воно необхідне тобі для життя. Так, це повітря. Повітря потрібне для життя всім живим організмам. Коли повітря чисте, все довкола живе і радіє. Та коли воно хворе і брудне, хворіє вся планета і її мешканці. Наша планета Земля опинилась в небезпеці. На ній багато хворих місць, тому що люди збудували багато заводів та фабрик. А ці підприємства забруднюють повітря, зокрема дим, який виходить з труб у небо. Погляньте, як це відбувається. Також повітря, особливо в містах, дуже забруднюють машини своїми вихлопними газами. Чим більше машин, тим більше скупчення вихлопних газів у місті. Ці забруднення повітря належать до неприродних, тобто через людину. Але ще є і природні фактори забруднення повітря. Це і лісові пожежі, і пилові бурі, виверження вулканів. Тоді у повітря підіймається багато шкідливих речовин та частинок пилу, що теж його забруднює. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Що ж потрібно робити, щоб повітря було чистішим, щоб людям було легше дихати? Припинити роботу заводів ми не можемо, адже на них виготовляють потрібні нам речі. І зупинити природні явища теж не можна. Як зарадити ситуації? Чи звертали ви увагу, що в лісі на природі легше дихається? У лісі повітря містить велику частину кисню. Кисень – це газ, яким дихають люди та рослини. Заслуга рослин саме в тому, що вони виробляють кисень. Більше рослин – більше кисню.
Що ж можна зробити, щоб допомогти планеті? Наприклад, можна посадити дерева, які будуть рости та виробляти кисень. А ще можна перейти на альтернативні, тобто природозбережливі джерела енергії. Тоді зменшаться викиди шкідливих хімічних речовин від заводів, зникнуть вихлопи від автомобілів. Як же це виглядатиме? Транспорт стане електричним, нешкідливим, заводи перейдуть на електроенергію, а природа, зокрема вітер і сонце, допоможуть нам у цьому. І тоді нашими спільними зусиллями планета Земля знову стане здоровою.